Дорогі брати та сестри, наші прихожани, е, хотіли би ми вас привітати з Різдвом Христовим. Е, Наша, наші дітки, вони розповідуть віршики, а вже наші півчі <laughs> ми вам поспіваємо.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері з позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа, в хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Ми Різдво Христове шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі, всі великі та малі. В Вифлеємі стані на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О, земле, стомлена, прокинься, глянь, як ангели радіють над Віфлеємськими полями. Їхні співи радісні лунають це урочистими піснями.
Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто повірує зайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе Спас, щоб волю, спокій дать, щоб стати другом і не раз тобі допомагать. Радій, що в світ Христос прийшов, щоб полюбити всіх, і на хресті пролити кров, що може змити гріх. Радій, земля, прийшов Христос, спасіння сповістить, і у душі, щоб у твоїй душі мороз весною змінить.
Вся Україна співає, нині кругом торжество, друзі, ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. В небі хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся щиро співайте, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог вам дасть радість святу.
Знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна новина, начебто сьогодні зірка знов зійшла, в темряві холодній променем тепла. В пам'яті спливають ангелів слова, і різдвяна пісня знову як нова, і гірська печера у тумані літ відкриває двері нам у новий світ. Разом з пастухами радісно підем, і до ніг Ісуса серце покладем. Разом з мудрецями принесем дари, поки милість Божа для нас згори. Хай горить незгасно зірка різдвяна, хай на вічну радість буде всім вона.
Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина, для нас і день народжений Христос. Він народився не, не в царських палатах, в хліві, в яслах, вівці там були, щоб до нього не лише й багаті, але й всі бідні прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав з неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати в цей день не треба, в Ісусі ж ми спасіння віднайшли.
Вже неминуче буде сніг з хвилин.
Для, на... Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина, для нас і день народжений Христос.
Вже неминуче буде сніг, з хвилини на хвилину завіє сніг і наш поріг, а в полі бодилина знову вхопить сніг і дим, а, а сніг і дим завіє, хвоста розпушить куриці.
Куриці сніг, останні яблучка зі сніг. До айстра останні, останніх припаде, губами сніговими тихо їм щось доведе.
Бог народився, хто про це міг знати, Ісус на ім'я, Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в плоті бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в плоті бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Співали хори всі ангельські зело, що Бог предвічний прийняв людське тіло. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в плоті бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А трії царі вертепу приходять, ливани смирну, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в плоті бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. На Різдво Христове ангел пролітав, він летів по небі, всім людям звіщав. Всі люди, ликуйте в цей день, торжествуйте день Христового Різдва, день Христового Різдва. Бачите, як зорі на небі горять, мирові рождення Господа гласять. Скоріш поспішайте Христа, прославляйте і святую Матір Його, і святую Матір Його. Пастушки в печеру раніше всі прийшли, в яслах на соломі Господа знайшли, на коліна впали Христа, прославляли і святую Матір Його, і святую Матір Його, а Ірод мятежний про Христа узнав, убити дитятко військо він послав, дітей всіх побили, мечі потопили, а Христос в Єгипті був, а Христос в Єгипті був. Спи, Ісусе, спи, голівку склони, над тобою Діва мати тебе буде колисати, тут тепленько і тихенько, спи, Ісусе, спи, спи, Ісусе, спи, голівку склони, Йосипа ще не видати, несе хлібця тобі дати, тут тепленько і тихенько, спи, Ісусе, спи, спи, Ісусе, спи, голівку склони, буря стогне на дворі, не різку до землі, тут тепленько і тихенько, спи, Ісусе, спи, спи, Ісусе, спи, серденько твори, не питай, що колись буде, що зготують в хресті люди. Спи, Ісусе, спи, дитятко, серденько твори. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому храму й прихожанам, даруй літа щасливії цьому храму й прихожанам.
Царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, благословенну смирну дари принесли, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо, ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям сповіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому і матінці Його, слава рожденому і матінці Його.